Вас вітає компанія «Смак Меду», і сьогодні ми поговоримо про такий пристрій, як роєловка та препарати для залучення нових роїв. А що ж таке роїння? Роїння – це процес, коли бджола шукає собі новий дім. Це важливий процес у житті бджоли, і тому, якщо ми правильно відреагуємо на це, ми зможемо збільшити свою пасіку та збільшити медозбір. Для отримання роїв на пасіці ми вам рекомендуємо використовувати препарати та роєловки. Препарати привертають увагу бджіл своїм ароматом та корисними властивостями. В нашому магазині представлено два види препаратів, вони у вигляді гелів. Це іспанський гель та український гель. Вони відрізняються лише об'ємом 100 грам та 25 грам. Цей варіант роєловки представлений в дерев'яному каркасі. По бокам натягнута сітка сталева, каркас весь скріплений скріпами, і по бокам є ручки для кращого транспортування. Знизу у нас відкривається дно. А також є інший варіант роєловки, він іде з льон-габардину у вигляді такого мішечка та сталевої ручки. Не втрачайте можливість збільшити свою пасіку. Придбати ці товари ви зможете у нас в магазині або на сайті.